Вечірня прогулянка підземкою стала справжнім фільмом жахів. Троє молодиків близько 9 години вечора у четвер 15 грудня йшли по підземному переході на мікрорайоні Північний. Коли опинилися поблизу приміщення, у якому сидів охоронець, між чоловіками виник конфлікт. 52-річний сторож дістав ніж та наніс смертельний удар 22-річному молодику. Потому завдав по одному удару в руку та спину іншим двом чоловікам. Опам'ятавшись, він викликав медиків та правоохоронців і чекав їх приїзду.
Слідчі Рівненського районного управління поліції затримали 52-річного жителя обласного центру в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили його в ізолятор тимчасового тримання. Під час огляду місця події поліцейські вилучили необхідні докази, зокрема і знаряддя злочину. Наразі розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Вирішується питання про повідомлення чоловікові про підозру та обрання запобіжного заходу. Причину конфлікту та обставини злочину встановлюють поліцейські у рамках досудового розслідування.
Новина про те, що охоронець вбив юнака та поранив ще двох, сколихнула усіх продавців, які працюють у підземці. Розповідають, не могли такого навіть уявити. Кажуть, чоловік ніколи не був агресивним, алкоголем не зловживав, завжди був привітним.
Ви знаєте, що він не був буйним, щоб я його бачив десь з кимось скандалив, я цього не бачив. Приходив завжди трезвий, тобто, ну такий. Скандальною людиною його не назвеш. Можливо, він десь в якомусь другому житті був якийсь скандальний, ну на роботу він приходив вроді би.
Як гадаєте, чому міг статися конфлікт?
Мабуть, зацепили його, він так просто сам навряд чи цепляв би до людей.
Дуже добрий. Він відповідальний був, добрий, він ніколи не п'є, він прийде, все перевірить, всі замки. Ну така дійсно відповідальна була людина. То це я його вже дуже давно знаю. Бо кажу, я з самих перших тут стала.
На думку продавців, винуватцями пригоди є самі постраждалі. Впевнені, молодики спровокували сторожа, розбивши йому вікна. Кажуть, інцидентів, коли в підземці нищили вітрини і тікали, було вдосталь. Тож припускають, і цього разу історія могла повторитись.
Дівчата з хлопцями рахую, що оця горілка до добра не доводить. Він, ну, наприклад, моя думка, він не винен в цьому. Тому що скільки я тут працюю з перших, 18 років, то б'ють постійно вікна, тікають. Ну це ж йому не дарма побили те вікно. Та я думаю, що вони на нього кидалися, це 100%. Ну, тому що він ніколи ні з ким не сварився. Абсолютно. Він спокійний, такий врівноважений мужчина. Ну, провокація якась була. Це 100%, що була провокація. Да, він, звісно, він неправильно, що він оце ножом кидався, але ж ви розумієте, коли три не в тверезому стані людини Ну, дійсно, вони йому щось угрожали чи кидалися до нього.
Відомо, що прибувши на місце виклику, медики констатували смерть 22-річного рівнянина, яка наступила внаслідок поранення в груди. Інших двох госпіталізували у міську лікарню. Нині відомо, що життю чоловіків нічого не загрожує. Поки ж тривають слідчі дії. У разі доведення провини охоронця максимальне покарання, яке може йому загрожувати, від 7 до 15 років позбавлення волі. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.